І гучно під ранок було в Калузькій області Росії. Як повідомив губернатор області, вибух був на околиці міста Людінова. Він також стверджує, що серйозних пошкоджень інфраструктури, окрім склопакетів у кількох будинках, немає і постраждалих ніби також немає. Утім, повідомлення у місцевих чатах ці твердження влади спростовують. Нагадаю, що в Людінова розташована нафтобаза «Калуга нефтепродукт», яка раніше вже зазнавала якраз цих дронових ударів. До слова, Міноборони Російської Федерації вже відзвітувало про нібито успішне збиття тридцяти чотирьох українських Б П Л А над п'ятьма регіонами Росії. І щонайменше три російські нафтопереробні заводи змушені припинити переробку або скоротити виробництво через збитки. Як повідомляє Reuters, вони мають значні втрати через західні санкції, високу вартість запозичень та удари українських безпілотників. П'ять джерел в компаніях, які керують російськими Ен Пе Зе, повідомили виданню, що три заводи – Туапсинський, Ільський і Новошахтинський – скоротили або зупинили виробництво в останні місяці. Фактичне закриття Ен Пе Зе може відбутися на початку наступного року, зауважив один зі співрозмовників Reuters.